А чого не викидати? Бо він ще може пригодитись. Доброго дня. Значить, що у нас произошло? Поламався замок. От просто на дві частини. В хазяйстві був, залишився такий старий. Беремо електрод 4 мм. Тут я його трохи заточив, зараз покажу. Не, спочатку виб'ю, потім покажу. Ну, от потрохи виходить. У нас час, та і не тільки у нас. Я не бачу сенсу купляти новий і тратити гроші. Так. Значить, що ми зробимо? Це ця маніпуляція для того, щоб просто поміняти оцей черв'ячний механізм, ну, сам черв'як, так називаємо. Зараз я вам покажу, скільки тут у нас і як заточено, тому що воно так не просто туди ще й заходить. Ну, десь сантиметра 2 сточено. І зараз ми просто це все витягнемо, як ви вже догадались, і переставимо сюди. От, в принципі, і все. До побачення, на все добре.